Сьогодні середа, а це означає нові акції в АТБшки. Побігли. Перше, що нам попалось, це садочок по 26,90. Взяли пару пачок, дуже смачний сік, як його не взяти. Квас по 30 гривень, якщо брати ЖБ, то по 17,90. Мазік по 30 гривень 70 копійок, акція продовжується. Економ варіант по 15, по 24, в залежності від жирності. Огірочки по 67,80, цукерочки, які ми ні разу не куштували, їх і нам не дісталось, дуже хотіла спробувати. Алкоголь від 24 до 40%. До речі, Капітан Морган 234,90. Треба обов'язково брати. Далі ми побігли по пиву дивитися, біле нефільтроване було по 33,90, ЖБ по 20 гривень. Ось таке пиво теж було на знижці, мені дуже сподобалося це блакитне, по 24,10. Знайшли ми біле нефільтроване аж під прилавком, тому шукайте так, на прилавці його не було. Далі ми взяли морозиво хрещатик по 15 гривень, сметана простоквашна по 25, намазка по 46. Дуже багато ковбаси було на знижки, але не все ми знайшли. Взяли з сиром мої улюблені сердельки. Далі ми побігли по гречку, тому що гречка по 31,90. Водичка Бонбуасон по 29,90. Доместос зараз теж по знижці, якщо у вас є карта АТБ, то взагалі 100. Савекс був і ополіскувач, і також порошок. Я вже стільки набрала, що вам просто не передати, але ж все-таки мало. Пішла далі. Щедро. Зараз на акції по 41 олія, теж взяла баночку. Хай буде. До пюрешки ковбаса по 58, сирок по 59,90, ще один сирок. До речі, зараз чай розсипний по 44,90, якщо брати в пакетиках по 26,90. Я взяла цей чорний з бергамотом і з лимоном, дуже сподобалось. Кави дуже багато по знижці, знижка 40%. Але кава мене ця не дуже цікавила, я далі побігла, молочний відділ, йогурти по 51,90, сирок простоквашино, зубна паста теж на знижці 40%. Ось стільки ми всього набрали, Кірюшик склав і нам повезло. А чоловік на касі.